Прошу тебе нині, свята Божа Мати, порятуй країну, збережи солдата, захисти від кулі снайпера лихого. Прожени всіх ворогів, усіх до одного. Для синів, що на війні, будь прошу, бронею, всі снаряди відведи рукою своєю, стань невидимим щитом святим для країни, кожну матір пожалій, що молить за сина, бо вона своє дитя. Мусила вітати, захисти і порятуй, вбережи від втрати. Кожну жінку пожалій, що не спить ночами, і вмивається уранці гіркими сльозами. Стань опорою, щитом, захистом від злого, щоб живими повернулись усі до одного. У окопі, в бліндажі, у лісах чи в полі, воїнам допоможи відстояти волю, Змилися і сили дай. Вилікуй все раны.